Худну уже тиждень. Як думаєте, скільки вдалося скинути? Мій орієнтир – ці шорти. Зараз уже застібнути можу, але дихати ні. Отож, розповідаю, що я робила цей тиждень. Перше, це, звичайно, збалансоване харчування. Вирахувала свою денну норму білку відповідно до кілограм. Виявилося, що я не добирала білок, але перебирала жири. Саме і тут крилися зайві кілограми. Але набрати свою норму виявилося складно, тому коли я не встигаю або немає під рукою чогось корисного, то я собі роблю протеїнові коктейлі. Це корисно, швидко та зручно. А так зазвичай я продумую собі раціон, роблю заготовки на декілька днів, не турбуюся, що з'їсти, і немає потреби у шкідливих перекусах. Дуже корисною виявилася робота з нутриціологом на марафоні стрункості. Я дізналася просто безліч інформації і про мікро-макроелементи, про гормони, про те, як сон, стрес впливає на організм. Також в межах марафону займалася йогою вдома онлайн і ще записалася у зал на пілатес три рази в тиждень. Обов'язково це доглядові процедури, масаж сухою щіткою та скраб антицелюлітний. Вийшла така комплексна робота: харчування, фізична активність, процедури, водний режим. І за тиждень я скинула один кілограм. Як думаєте, це багато чи мало? Планую продовжувати за цією схемою, побачимо, що буде далі.